Привіт, друзі! Мене звуть Міщенко Ірина, і я б хотіла вам розказати про три основні принципи роботи фонду OrcBusters. Перше, ми збираємо на щось одне конкретно в один проміжок часу. Наприклад, якщо ми вирішили збирати на безпілотник, то поки ми всі кошти зберемо на безпілотник, ми не будемо переходити до нового збору. На що ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб ви знали, на що саме йдуть ваші кошти. Другий принцип – це обов'язкові відеозвіти від військових. Якщо ми купили безпілотник, ми передали його на фронт, ми обов'язково знімаємо відео, щоб військові сказали ім'я нашого фонду і сказали, що саме ми їм передали. Таким чином, ви знаєте, куди ви пішли ваші кошти і де саме отримали те, що ми придбали. І третій принцип: ми всі кошти, які ви нам присилаєте на фонд, використовуємо тільки на ЗСУ. Ми не використовуємо ці кошти для власних потреб, ми не виплачуємо з них зарплатню там і інші якісь витрати. Так? Тобто, якщо ви хочете підтримати наш фонд, у нас є окрема банка, ви можете туди кинути коштів, щоб ми могли виплатити зарплату, наприклад, бухгалтеру. <laughs> Ви нас дуже підтримаєте, я буду вам дуже вдячна, тому що ми робимо це самотужки. Дуже вам дякую за підтримку. Слава ЗСУ, слава Україні і